Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Кігті Пьорл Тайгера! Повернуться тобі сторицею, згода!
Після потужного зіткнення Вант Візер та Пьорл Тайгер зі свистом вилітають з арени.
Пьорл Тайгер, нокаут фініш. З перевагою в чотири бали перемагає Сігріт Нанаїро.
Напружена боротьба цього дивовижного бою закінчилася на користь Сігріт Нана Іро.
Ти справді, справді дивовижна, Мульті.
Дякую тобі, сестричко.
Як зворушливо! Аплодисменти цій чудовій сімейній історії.
Мульті!
Було дуже круто.
Пробачте. Вибачте. Вибачте, що програла. Через мене персона. Пробачте, мені дуже-дуже шкода.
Ми... Ми ще не програли. Персона – це команда з трьох, чи не так?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Дещо екстраординарне. Персона – це команда з трьох, чи не так?
Якщо ми з Робіном переможемо, вершина наша. Не хвилюйся, все буде добре.
<coughs>
Ви в цьому впевнені, особливо Робін? Бо я щось хвилююся.
А, я щось придумаю, обіцяю! Можеш покластися на мене, чесно!
Увага! В титульному матчі між командами Пендрагон та Персона чемпіони захистили титул та здобули перемогу в першому раунді.
Отже, час для другого раунду. То хто стане наступним? Подивимось!
Т- Тепер я, так?
Це було легко, скажи, Сігріт.
Ні, я майже програла раунд. Немає сумнівів, що Мульті стала значно сильнішою. Краще не втрачати пильності. І не тільки вона. Уся команда неабияк виросла з того часу.
Навіть якщо ти маєш рацію, ми однаково сильніші за них. Другий раунд. Отже, моя черга, так? Хроме, я зроблю так, що ти нарешті побачиш. Побачиш, що я гідний Пендрагон. Більше, ніж будь-хто. Що таке?
Наступний я.
Але чому? Я не розумію. Навіщо найсильнішому виходити зараз? Хроме!
Він тебе не чує. Крім того, сумніваюся, що ти взагалі його цікавиш. Він просто більше не може тримати це в собі.
О!
Хром!
Рюгу? Досі мене ніщо так не жахало. Це... це дійсно той самий блейдер з вершини вежі. О, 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 о.
Ти знаєш, що робити, так? Так, Робіне?
Маємо вірити в нашого друга.
Це неймовірно! Наступним блейдером, що виступить, став лідер команди Пендрагон Хром Рюгу. Хто ж тоді виступить від команди Персона?
Блейдер Ікс.
Я так довго чекав на цей момент!
Наступна пара. Крок уперед.
Він покаже дещо екстраординарне. Суперблейдер, що з'явився у Ксенон Сіті просто нізвідки.
Інтерв'ю? Ні, нема потреби. Але все одно дякую.
Вам цікаво, хто ж там за маскою? Та як на мене, це не важливо. Про нього відомо лише одне.
Екстрим Деш! Екстрим Деш! Екстрим Деш! Екстрим Деш! Екстрим Деш!
Цей хлопець надзвичайно потужний. Той, чий Екстрим Деш не має рівних. Той, що лишався непереможним усю свою кар'єру. Найсильніший з команди Персона Блейдер Ікс.
Тільки кліпніть і все прогавите!
Новачок, що просто надто сильний. Яке ж неймовірне видовище він приготував для нас сьогодні.
Ха-ха! Ха-ха!
Влада. Здатність підкоряти інших. Будь-яка розмова про блейдинг не мала б сенсу без згадки про нього. Найсильніший блейдер в історії. Той, хто по праву зветься символом блейдингу. Він не вдається до хитрощів. Тільки дисципліна, тренування і важка праця.
Ну, особисто для мене блейдинг – це всього лиш шлях.
І ми всі йдемо шляхом, що проклав цей легендарний блейдер. Чемпіон від команди Пендрагон Хромрюгу! Такий само величний, як і сильний. Покажи, що значить бути чемпіоном!
О, о, що це? Повітря стало важчим.
Ха-ха, то це ж вершина вежі.
Дивак, що в нього з очима?
Не просто так прийшов хлопак.
Хм. Його ніби розриває від емоцій.
Атмосфера ж занадто змінилася, правда?
Рексе, ти ж... Ти хотів кинути йому виклик? Тобі ж ніколи не перемогти!
Пане Тайшо.
Слова тут зайві, пані Міоден.
А, а...
Зберися, лідере! Ну ж бо!
Е, гаразд. Він має якусь ненормальну рішучість. Джексоне, будь обережний.
Хроме! Йо, стільки років!
Він... Він навіть не здригнувся.
Напевно, добре, що він поводиться як завжди.
Ну, а от і я! Нарешті я тут! Вся важка праця зрештою окупилася! Тут, на вершині вежі, ми можемо битися на повну силу! Та цього разу давай влаштуємо найкрутішу битву в історії!
Почнемо.
Блейдер Ікс гратиме Бастер Дреном. А його суперник Хром Рюгу вибере, звісно ж, Кобальт Дрейк.
В образі Блейдера Ігрек він грав Сордреном, чи не так?
Я гадала, що у них буде шанс провести дзеркальний матч, та...
Я гнався за твоєю тінню. Тінню, що відкидалася цим беєм. Але тепер мені це більше не потрібно.
Отакої! По суті, цей матч визначить, хто насправді є сильнішим у вежі. Всі вже чекають, тож розпочнемо другий раунд.
На старт! Увага!
Три, два, один!
І уперед!
Неймовірно! Це запуск двох найпотужніших блейдерів! Фантастика!
Швидко, але навіть так.
Нічого чекати! Екстрим Деш!
Ого! Бастер Дрен завдає прямого удару.
Бастер Дрен. Фініш розлітання. Два очки Блейдеру Ікс.
Перший бій за Блейдером Ікс. Він просто мчить вежею. Навіть вершина не змогла його зупинити.
Ось і Блейдер Ікс! Чудово! Давай, ти зможеш!
Не факт.
А?
Щось наближається.
Так.
Рухаємося далі. Хроме, коли твоя ласка, збирай Бея та... Е, чемпіоне, усе нормально.
Коли твоя ласка, помовч.
Е?
Саме таким я був раніше.
Скажи, Блейдере Ікс, це все, на що ти здатен? Саме таким я був раніше. Скажи, Блейдере Ікс, це все, на що ти здатен? Блейдере Ікс, я також хотів ще раз зійтись з тобою. І справа не в блейдингу, а в тому, що пов'язує лише нас. Так, це саме існування. Ти тут, і я теж. Я існую лише тому, що ти існуєш. У минулому все так і було.
Ага?
Що таке?
Ну, нічого.
Але обставини змінилися. Спогади, що ми розділяли, емоції, почуття. Я їх позбувся. І ось тепер, Блейдере Ікс, ти мені більше не потрібен.
Хіба так можна з колишнім товаришем по команді?
Джексоне.
Про що вони говорять? Вони що, знають один одного?
Це воно! Тепер все серйозно! А все тому, що ми тепер суперники!
Для мене, для тебе, найбільш слушний бей для нас обох. Саме так. Кобальт Драгун!
Я не, не вірю своїм очам!
Що? У нього новий бей?
Йой, що воно таке?
Уперше його бачу.
О, то це, мабуть, наступник Кобальт Дрейка.
Ого! Це точно буде весело!
Бачиш його? Тому що я бачу це ясно як день. Жодних сумнівів, це Ікс.
Змінив установку?
Бій другий.
О, так, Хроме, круто! Це фантастика! Я такий радий, що дістався вершини!
Хром Рюгу гратиме новим беєм. Яку силу він від нас приховує?
На старт! Увага!
Три,
Один!
І уперед!
Оце і є наша з тобою суть. Ікс.
Що ж, Хроме, ти це зробив.
А, це...
Він серйозно?
Цього не може бути!
Це неймовірно, це немислимо, але це не сон. Все відбувається насправді.
Він крутиться у зворотньому напрямку?
Ха! Він обертається в інший бік. Та навіть напрямок орбіти інший.
Це наш, наш з тобою бей!
Гаплик, Блейдере Ікс.
Що, що не так з цим беєм?
Важкий, швидкий!
Важче за Бастердрена.
Обережно, ще не все!
А?
Кобальт Драгун завдає шалених атак!
А?
Бей, що обертаються в різних напрямках, це ненормально! Так не має бути!
Блейдере Ікс, ти мені більше не потрібен.
О!
Тому що ти тут.
Тому що ти тут.
Джексон?
А?
Я бачу Джексона!
Сам я б ніколи не впорався. Та я вже більше не самотній. Тепер ми разом. І ми перевершили тебе! Час нарешті настав! Покажи, що для тебе Ікс! Наш з тобою шлях! Наша доля! Покажи їм! Кобальт Драгун!
Ну, якщо ти так хочеш, поїхали! Я покажу дещо екстраординарне!
Екстрим Деш!
Невже вони? Невже вони?
Ні!
Ні!
Цей... Цей дивовижний удар відлунює по всій арені! Сила удару вивела з ладу систему чотири ікс!
Певно, це... Це і є лобове зіткнення двох екстрим-дешів.
Беї крутяться за годинниковою стрілкою. Тож навіть якщо два екстрим-деші відбудуться одночасно, два беї максимум торкнуться одне одного вздовж дотичної.
Однак, коли один з беїв обертається проти годинникової стрілки, при одночасному екстрим-деші зіткнення буде лобовим. Отже, виходячи з цього, те, що ми щойно бачили, було найсильнішим ударом в історії. Певно, це і є новий рівень блейдингу.
Ви теж вперше таке бачите?
Ха, ти недооцінюєш мене. Але, але ти правий. Визнаю, це найпотужніший удар, що я бачила за усю свою довгу кар'єру.
Справді? Для вас це також вперше?
Та найцікавіше попереду. Це справді Ікс. Царство невідомого. Ви побачите те, чого ще ніхто не бачив.
А що взагалі з боєм?
Разом ми впораємося.
Усе було заради цієї миті.
Саме так. Ми подолали тяжкий шлях.
В тебе все вийде, Хроме.
Дякую. Ти даєш мені відвагу.
Разом ми одне ціле. Е, Хроме, з ким ти розмовляєш?
Наступний епізод BEYBLADE X. Два ікси.
Давай, Блейдере Ікс. Це кінець нашого шляху. Ми нарешті досягли своєї мети!